Прибавлення з петлі попереднього ряду. Зазвичай я в'яжу класичні реглани, і цей спосіб я використовую максимально часто. Прибавлення я роблю в різному темпі, і в кожному другому ряді, і в кожному третьому, і в кожному четвертому, і в будь-якому з цих варіантів цей спосіб в мене є дієвим. Максимально гарно він виглядає, коли прибавлення робиться в кожному другому ряді, але і в інших варіантах також дуже гарно. А ось при прибавленнях в кожному ряді цей спосіб не підходить. Як це виглядає на практиці? Я підбираюсь до моєї умовної регланної лінії або до того місця, біля якого треба робити прибавлення розширення. Пров'язую петлю. Ось сформувалась моя петля, яку я пров'язала. Ось петля на ряд нижче. І саме з цієї петлі я буду формувати прибавлення. Піднімаю ось цю стінку і пров'язую петлю. Далі петлі моєї умовної регланної лінії. Ось стінка петлі попереднього ряду. За цю стінку я формую прибавлення та пров'язую петлю. Виворітній ряд пров'язую по малюнку і ще раз повільніше. Якщо ми говоримо безпосередньо про реглан, про регланні лінії, то, як на мене, немає значення, як ви в'яжете саму регланну лінію, який вона має вигляд. Ось це прибавлення з петлі попереднього ряду буде формувати з двох сторін від регланної лінії, немов би таку доріжку, як ви бачите. В моєму випадку це зараз виглядає ось так. Спробуйте у своїх задумах, підбирайте під свою пряжу та під свою щільність, виглядає це чудово.